двадцять третього травня загальноосвітня школа номер дев'ять гостинно вітала маленьких розумників в рамках тринадцятого міського конкурсу «Юний ерудит дві тисячі п'ятнадцять». Участь у ньому взяли найкращі учні четвертих класів двадцяти двох шкіл Слов'янська, Миколаївки та Святогірська, а також вихованці Слов'янської школи-інтернату номер один. Організаторами конкурсної програми за традицією виступили відділ освіти Слов'янської міської ради та навчально-методичний центр.
Конкурс передбачає дітей неординарного мислення, критичного мислення. Тобто діти повинні проявити свою ерудицію. Тут не тільки людина, дитина може не, не виконувати на дванадцять балів, наприклад, завдання з контрольної роботи, а тут може випадково, не випадково займати перше місце, бо в неї нестандартне мислення. Це не просто конкурс, це свято для випускників четвертих класів. Завжди намагаємося і батьки, і вчителі, і методисти зробити для дітей цей день, який не забудеться.
Захід розпочався з колоритної презентації команд учасниць із вітального слова організаторів міського конкурсу та приймаючої сторони в особі адміністрації та педколективи дев'ятої школи. Гумористичні театралізовані замальовки та інтерактивні ігри за участю дітвори створювали святкову атмосферу, налаштовуючи всіх присутніх на позитив.
При желании ты можешь хорошо учиться. Вот, например, в прошлом месяце ты получил вполне заслуженные двенадцать баллов по математике. Брюквин! Я больше не буду. Эх, Брюквин, Брюквин.
Раз ладошка, два ладошка, я пока что не звезда. Если нравлюсь хоть немножко, вы похлопайте тогда.
Конкурс передбачав участь у трьох номінаціях – математика, художня праця та природознавство. Кожна школа, провівши відбіркові тури серед майбутніх випускників початкової школи, представила для участі у конкурсі своїх найерудованіших номінантів. Юні розумники, отримавши креативні завдання конкурсної програми, залюбки та з легкістю виконували їх.
Математика. У меня по ней лучше всего получается. Мне дома родители помогают с математикой.
Оцениваешь уровень сложно?
Ну да, сложноватый.
Думаешь, справишься?
Да, чтобы все тоже побеждали и получалось хорошо выполнять задания.
Задания обширные. Это теоретическая часть, где дети показывают свои знания теории, которые они изучают в начальной школе, а также два практических задания – рисование и э, лепка из пластилина. Очень сложно всегда судить, потому что каждая работа индивидуальна, каждая работа по-своему хороша, и у нас всегда трудности выделить лучшего, потому что очень много хороших работ.
Мне нравится рисовать. Я когда-то ходила на рисование. Нет, задания несложные. Но если их знать, они несложные. Задание было нарисовать весенний ветерок. Ну вот я представляю себе, как весной дует легкий ветер. Хочу пожелать удачи, чтобы они, ну, раскрыли себя, победили.
А себе чего желаешь?
Ну, тоже победы. Ну, чтобы хотя бы не последнее место.
Потому что я люблю природу. Потому что я люблю природоведение, это мой любимый урок. Да, я занимаюсь дополнительно, дома читаю книги, беру специально в библиотеке, из школьной библиотеки книги и занимаюсь. Конкурсов по природе у меня не было, но ходил по математике, по украинскому. На украинском пятое место было, на, на кенгуру я занимал золото. Так что успехи, однако, были. На колосок я ходил, тоже занимал золото на колоске. Чтобы все у них получалось, чтобы они не волновались, чтобы они знали, что они все равно лучше, что избраны этими школами. Я связываю еще, еще раз добыть победу, еще раз прославить свою школу, еще раз стать хорошим.
Попереду на юних ерудитів, крім конкурсних завдань, очікувало чимало сюрпризів і насичена розважальна програма.
Сюжет цього свята відбувається в двох місцях. Школа приймає тут ерудитів, які займаються в номінаціях математика, художня праця і природознавство, а потім школа для початкових класів приймає їх в своє святкове кафе. Вони там снідають і потім у них розважальні ігри. Тобто для дітей це буде не тільки іспит, не тільки якийсь конкурс, але ще це свято. Вони повинні себе відчути переможцями цього року. Вони закінчують четвертий клас, першу ступень навчання.
Довгоочікуваною та хвилюючою стала церемонія нагородження переможців міського конкурсу «Юний ерудит-дві тисячі п'ятнадцять». Отже, в номінації «Математика» беззаперечну перемогу здобув учень загальноосвітньої школи номер один Іван Ляшов, учитель Ірина Чернишова. Першою в номінації «Природознавство» стала учениця школи номер вісім Анна Шмарова, вчитель Ольга Волковська. І в номінації «Художня праця» перше місце посіла учениця першої школи Інна Троянова, вчитель Тетяна Дяченко. Цього святкового дня без подарунка не залишилась жодна дитина. Переможці отримали пам'ятні та корисні подарунки, а всі учасники – заохочувальні сувеніри, а ще приємні спогади та піднесений настрій.
Вся школа дев'ята, відділ освіти, методичний центр. Ми всі хотіли би, щоб діти запам'ятали це не екзаменом, не іспитом, а тільки святом, щоб вони вийшли тільки з позитивом, бо тут у нас найкращі учні нашої початкової школи.